Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3372 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 93 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми вмикаємо лототрон. 24, 8, 44, 39, 18. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8304 розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 44, 59, 23, 2, 32, 45, 56, 40, 36, 10, 12, 30, 42, 3, 9, 28, 38, 33, 80, 18. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7157 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу.
1, 3, 1. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 1, 3, 1. Бережіть себе. Все буде Україна!